Всім привіт! <clears throat> У нас Mercedes Benz. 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 Е, Mercedes-Benz. Що тут ще по цих шильдиках? E Q E триста п'ятдесят. чотири матюк. Е, таке. По пошкодженнях. Ліве крило. Ось, лопнувши. Залом щось розетка на сніці стоїть. А тут це все. Е, бампер, морда, капот. <laughs> Фари. Е, розбираємо. І дивимося, що там це. А, підсилювач теж там дивлюся. Весь туди заліз. Е, розбираємо. Будемо щось міняти. Тут вже в мене тунелі, от капот стоїть. Там купа запчастин. Е, ну, як би то цей. Я думаю, що там нічого тягнути не прийдеться. Бо якщо прийдеться, то у нас трошки там зайнято. <laughs> Нічого, ми ж тут теж тянемо, кріпимося. Е, без проблем. Все, буду розбирати. Машинка гарненька така, це я, правда, трошки вимазали її. З, з мінімальним пробігом, але вже втулена. Так, трошки підрозібрав. Дивимося, що в нас тут. Тут гембелі в цьому всьому повністю. Пластмаса, кронштейни, оце все ж внизу. Того ще треба буде, мабуть, по лонжерончиках пройтися. По те все дивлюсь, від фари вухо відірване. Так добряче. Це все внизу тут. Що воно як далі покаже. Е, капота теж перед тим, як знімати, взяв, он поставив ці штуки. Не показував. Е, є причини, люди в мене тут просто <laughs> працюють, ходять. Те все. Капот трошки відтягнув, ну якби це, бо завіси не міняються, сказали, завіси знайти нереально на його. І так ті запчастини, які знайшли, дуже було все проблематично. От саме довше було це ждати цього підсилювача, хоча дивлюся, він тут, в принципі, цілий. Загнуло тільки те, його якщо відкрутити гарненько, де-не-де постукати, то можна і поставити буде. Ну таке, люди продадуть собі, там запчастини на них ідуть. Ось поки що так. Потім вже я розберу оце все, щось поміряємо, подивимося, як воно що. І ще ж крило треба зняти. Ну, треба підкрилки тут по-нормальному знімати. Просто зараз вдалося так. Це по-любому треба знімати, щоб навіть потім фари регулювати, виставляти. Підкрилки, колеса, секреточка є в нас. Е, ну і все, ну і ще ж накладку на порог. Поки що так.
Продовжуємо розбирати. Е, що виходить? Щоб відкрутити ці болти, треба відтягнути. Понятно. Там знизу трошки зацепився, за що знайшов, бо ж теж тут машина ж плоска знизу, бо батарея стоїть. Зараз хочу трошки відтягнути, бо тут теж дивлюсь, треба буде більше всього що. Бо не відкручу. Попробуємо, а там будемо бачити. В ручному режимі, отам на тій машині. Не хочу знімати гідравліку. Так, що?
Під назвою Ringer перекладається як дзвінок, я вам так скажу. Це вже дзвіночок, яким ви приїжджаєте на роботу вдягнені, як ми. А як ми вдягнені, ви можете прямо зараз подивитися в телеграм-каналі Радіотрек. Ні, ну а що? У виправданні я можу сказати, ми дуже рано встаємо, нам немає часу вибиратися.
Зараз, мабуть, порве того ремня, я цього стяжного такого вцепив, бо чую тріщить, бо придбав його, получається, ну, не, не той системи він вже, які раніше були.
Плюс Будь ласка, наш лук від одного до десяти, де один це там, коли ти приїхав в село і баба каже, йди на лагору, візьми щось старе, підемо на город.
Дивлюсь. Да, тріщить ремень. <clears throat> Так, ну, в принципі, відтягнуло трошки, я знаю, але воно вернеться назад.
І напишіть в коментарях або пишіть нам на Viber.
А ну, зараз тако подивимося. Блін, стрімно з цим шариком я ще ні разу такої нагрузки не давав. На шарик, щоб він не вискочив. Вон трохи відтягнуло. А це, але це в натяжці. <clears throat> Зараз. Що воно нам покаже? Погано. Так, добре. Треба щось жорстче трошки закріпити її, бо от, ремень там червоний. І я чую, як він просто тягнеться і тріщить.
Або зараз. А що ж вперти? Куди вперти, треба тягнути? <laughs> Блін, а я тако подумав, а на що мені його тягнути? Якщо можна попробувати от ціликом звідси зняти. Відкрутити таких чотири, вісім цікавих болтів. Ну і цю всю мелочовку з його. І просто витягнути. Тоді, як треба буде, я собі просто лишнє повідрізаю тут, от що буде мішати, і болти повикручую, мені болти тільки треба буде з цього всього діла. Правильно? Правильно. Значить, пробуємо розбирати. Е, так, от на такі речі я беру, ну, коробку таку, щоб пару цих ячеєчок було. І зараз виходить, у мене тут буквочка R, тут буква L. Права сторона, ліва сторона. Ну, я рахую так, ліва сторона там, де водій сидить, у нас же ж не Японія і не Англія. Того отак воно це. І я зараз собі тако звідти мелкі болти, сюди, сюди, ну плюс-мінус, я ж то запам'ятовую, які звідти. І в такому дусі буду розбирати. Потім легше буде збирати, бо, допустимо, оця коробочка. Тут все більше таке по зовні було, там нема що путати куди. А тут вже, щоб потім легше було збирати, то я отаким методом стараюся собі облегчити роботу. Це теж не викидаю, доки машина не зібреться <laughs> і не поїде, ну, так як треба, бо може ще що паять прийдеться. Хто його зна, що там. Того кажу, до кінця, поки авто не робиться, я не викидаю ніколи куски пластмас, того всього, що збираю, там, ну, хіба стекло розбите. <clears throat> О, а так кажу, що зараз буду розкручувати, знімати все, що лишнє, що мені заважає, щоб це, ага, цього теж треба відкрутити від кріпухи, кріпуха є нова дістроніка. Оце буде ще паяться. Бо люди продають отаку запчастину, кажуть, вона ціла, але там нема оцього куска. Я вчора глянув, клієнт мені скидає, кажу, слухайте, як з тими торгашами вже можна говорити? От він впарює, що у нього тільки оце чуть-чуть там розірване. І що тільки, ну, можна паять, можна не паять, бо тут бампер заходить сюди, там така защолочка просто. А низа то немає, я <laughs> ну, реально кажу.
Торгаші просто вже берегів не бачать. Мало що ціни такі валять. Казав клієнт, в три рази дорожче на розборці стоїть передній швеллер оцей підсилювач. В три рази дорожче, чим оригінальний, типу, на сервісі. Просто на сервісі треба чуть-чуть почекати. Ось така штука, о, у нас дротик перебитий. Так що тут треба ще другий раз подумати, чи вартує з тими торгашами зв'язуватися.
Але ну серйозно, ви ж розумієте, що ви
Угу. Коротше, якось воно сюди має припаятися. Подивимося, ще десь кусочки може є. <clears throat> Так, ладно. Ого. Не тут. Да, конечно. <laughs> Зараз. Не хочу просто, щоб зірвало руки побить лишній раз. Ой так.
Де ти, жужичок? Не бере Дніпро, не бере. Що зробиш? Не влазить. Блін, отак само трошки відтягнути. І хоча б наверх їх по... Все, тоді викрутиться. А, вже зараз як буде тягнути, то витягнеться. Так, добре. Зараз я, щоб вже не знімати, повід'єдную там дроти з тої сторони, все повідкручую. Тоді, е, тоді будемо а, а, його звідти ампутувати якось. Що, попробуємо достати? Кувалду не взяв вже, відео включив. А, так. Так, стоп. Ну, жалюзі десь там до чогось тягнуться чогось вони разом. Угу. Нам так не треба.
А нам так не треба. Тако. О! Достав. Достав. Так. Так, ну це достав. Тут треба роздивитися ці штуки, що вони якось так чи вигнуті, чи воно так має бути. Ну і далі по, по ходу будемо дивитися. Це треба буде підпаяти. Воно ж не, не знімається, ні, на місці. На місці б запаяється, аби там було воно ні на що не впливає. Да, воно йде в круг. Ладно, запаяємо тут. Потім на фарі вухо треба припаяти буде. Оте до фари. Ну і глянуть, що ще де треба підпаяти, а таке вже як оця штука поїде паяться до пластмасчиків. Тут ГФ чи ГА, коротше, ГА. Більше всього ж. Ну, там хай спеціалісти роблять фари, то я таке це попаяю. Це без проблем, те теж. Як кажуть, в домашніх умовах. Оце повирівнювати треба буде всі, все тут. Отаке, по мелочах є роботи, добре. Зараз хочу глянути, що у нас ці штуки. Ага, я вже бачу, вони скручені. То нічого, виставимо. Так, нас капотом поробило тут м'ятини з одної і з другої сторони. Е, так як фарба полопала на кантах. Я думав, що тут буде з середини доступ, доступу з середини немає, просто от резинками так закрито воно, але оці м'ятини видно. Того з клієнтом ми вирішили, ну, по-любому треба підтягувати, того зараз буду пробувати спотером. Спотером попідтягувати, а там буде видно, що і як далі.
Так. Ну, не показав, правда, яка була яма. Все, зараз тут оце, я ще не знаю, чи отут у нас так має йти, от є такі якби. Чи все-таки це воно підбило. Ну, вже капот стане, тоді буде видно. Може воно так іде, така форма, бо воно з обох сторін одинаково, якби. Але з обох сторін і підбите. <clears throat> Тут ось трошки тільки. Там то було отак, це все, тут тільки ось тут завернуте. Але теж ось фарба тріснута. Повністю, ну коротше. Зараз я тут легенько теж підтягну. Да і все. Бо коли резинку ставиш, воно просто видно трошки. Трошки видно. В принципі, там можна було поколдувати з резинкою, це, але ну, треба ж вирівняти. Фу, так закрутився, замутився, що <laughs> забув, що це. Ну тут що, була така потихеньку наборочка собі там. Ті всі моменти, поки під нівелір, під нівелір, ну, щоб рівно було. Щоб не це не гратися потім. Зараз погрався трошки з фарами, з капотами, так як нас завісиш. Е, осталися ті, що були, їх треба міняти. Сказали, що роби, що хочеш, їх знайти неможливо просто. Того трошки той завіс підкульгує. Е, отаке, то прийшлось погратися. Зараз думаю, бо хотів бампера перебрати, думаю, де не я таку по отдільності. Ставив цю, вона просто там защелкнулася. Навіть не прикручував, воно все на своїх місцях. Ну і цю. І зараз я ще не закривав капот з цієї штуки, з фарами. В принципі, з крилами я там плюс-мінус виставив. О, я не знаю. Закрився? Закрився. О, вже бачу, щось не дуже добре.
Але ні, все нормально. Ага, тут якось як більший зазор чи що? Ні, плюс-мінус нормально. Або ту фарку сюди, або більше всього, що цю всередину. Бо якщо на, назовні, то тут ще буде більший зазор. А так вони зараз одинакові. Якби оце все стоїть. Ну воно скажу, що нічого не прикручено, просто вставлено, защелкнуто. Тут це є. О, там поспотерив, зразу видно, резиночка прилягає, все як положено. Тут зазорчик пісня. Тут пісня поки що. Поки що. <laughs> Це ж бампер. Бампер здоровезний. Бачите, як це по-старому була фара, ну, нова машина, а воно вже фарбу протерло, поки їздило. Така зборка була. Ну і тут теж у нас зазорчик ось. Чуть став більший. А, бо я капот. Це, коротше, воно ще теж все-таки грає. Ще це такі мелкі будуть допрацювання. А тут зазор якби менше, ніж я там, я думав, великі мають бути. А ні, класно. Добре, <laughs> я навіть не дивився на ту сторону. Роблю, щоб рівний був, щоб двері нормально відкривалися. А, бо ж дверка в мене відкрита. Зазор класний. А ні, одинакові зазори, що з обох сторін, то воно так іде, бо ну, по-іншому якось не стає, щоб тут було глаз. Це все. Це нинішні такі машини. <laughs> Що? Мусиш уже робити плюс-мінус все рівно. Ну, так воно є, я кажу, хто робить і хто знає. О, так, що? Телефон зараз покажу все. Косячом. Ну, якби да, в цьому місці щось покажеться, або то світло так падає. Є щупи поміряється, кажу. Туди-сюди. Ще хай на бампер поставлю. Це все ж треба перебрати, треба весь цей скелет ще туди воткнути. Та якось отак. Ну, а так, в принципі. По батончиках все бомба. Відкривається, закривається. Потихеньку машинка збирається. Ну, зберу, покажу, що вийшло. Якщо щось не вийшло, теж покажу. Що хочу показати. От оригінальні запчасті, крило і капот. І що ви думаєте, що вони не підганяються? Бачите, барашек від шліфмашинки. І ще й на тому, і на тому, і так цікаво. Ну, капот то більше, він взагалі такий ось. Цей, але ось така штука, тільки, не тільки Китай піляють. О, але це оригінальні запчасті. Ну.
Зараз скажете, ага, на десь коробки взяв. І це розказує тут. Так, коротше, не ставив ці штуки, бо вони тут ще на двосторонці йдуть. Плюс, щоб не замучувати ті кліпси, тут на все ідеально. У нас отака вся зазарячка. Нікеляшечки, зазарячечки. Що ж то я хотів ще вам таке розказати цікаве? Ладно, може, в якомусь іншому відео розкажу. Е, тут все по стеклишках теж максимально зробив одинаковий зазор. І так теж все там поправив. Все як має бути. Ось. Далі. Що далі? Ага, тут теж все у нас стоїть в огнях. Ну, тут трошки нікеляшка гірше, але воно тут щось все, все шатається, я не знаю, що таке. І зазор далі класний. Тут все огонь. Огонь, огоньок. Ось така у нас була роботка. Не, ну, на пару. На пару денечків, типа дня два. Дня два зараз, щоб хто знав, там просто тросик. Його треба руками тягнути. Тут нема ручки для відкривання капота. Капот відкривається тільки на сервісі або в мене в гаражі. <laughs> Все, тут теж поставив все на свої місця. О, якоби так. Ну і тут теж все на своїх місцях. Правда, не всі болти закручені, бо багато погнутих їх, ну цих саморезів. То я в основному так закрутив. Там регулювання невелика, та й все рівно ж будуть розбирати. О, ну таке от, бачите, як у нас Мерседес. Він так був складений. Бо ота фара стояла з заводу, я її відкручував, і там такі сліди був. Так що отак воно все. Тут, там, де я робив. Не Мерседес, завод. Практично все в центрах. О, а де Мерседес робив? Ну все, криво. <laughs> Так, клемму треба надіти. Ну і капотик у нас закривається як холодильничок просто. Даже можна ще буде його підтягнути чуть-чуть під цим регулювачкою, щоб убрати оцей. Хе, капець. Поки не знімав відос, якось пробував, не було. А, не закрив капот. <laughs> О, немає, я знаю, що нема. Нема. Не закрив і шалапаю, і думаю, йолки-палки, да що ж таке? Прес з цими відосами тільки починаєш записувати, вічно якийсь косяк вилазить. Нема косяків. Добре все зроблено. Нормально, перебрано.
Перегрався з тим всім там. Ну, коротше, зробив. Зробив все. Е, дякую всім за перегляд. Мирного неба над головою. Слава Україні! І до нових зустрічей!